Шановний захиснику, я хочу висловити свою вдячність за вашу працю та відданість Україні, силу та мужність. Я дякую вам за мирне небо над головою, за можливість вчитися та здобувати вищу освіту. Я дякую вам за те, що маю змогу бачитися зі своїми рідними та друзями. Ви герой, я вірю в нашу перемогу. Слава Україні, героям слава! Дякую за ці слова і нехай так і буде. Вітаю вас! Для мене це честь писати вам листа. Вас
підтримати і від усієї душі подякувати за те, що ви наважились захищати Україну. Це дійсно дуже важливий крок, а саме дуже важливий психологічно. Але те, що ви це зробили, це для мене подвиг. Я вам дякую дуже щиро. Я хочу, щоб ви знали, що ці слова це не якісь завчені чи надиктовані тези, адже я дійсно вдячний і бажаю вам найскорішого одужання і щоб ваше поранення не повпливало на вашу душу і всі ваші душевні та фізичні рани загоїлися. Дякую.
Я теж вам дякую за ці слова. І завдяки цим словам я стараюсь. І зараз тут сижу на фонтані Рошен сам своїми ногами прийшовши. Так що це не повпливало сильно на мою душу, але повпливало частично, але думаю, що ми справимося. Любий захиснику, ми знаємо, що ви скоро одужаєте та бажаємо цього якнайсильніше. Дякуємо за ваш героїзм та відвагу, за захист нашої неньки. Дякуємо за змогу вчитися та жити. Ми вами пишаємось. Будь ласка, ми стараємось. Дорогий захиснику України, дякую тобі за те, що ти захищаєш мене та всіх українців і ризикуєш своїм життям заради нас усіх. Бажаю тобі скорішого одужання і хочу, щоб ти знав, що ми з тобою, твої рідні і близькі, і вся Україна з тобою. Ми дуже цінуємо все, що ти для нас робиш і чим жертвуєш. Ти дуже хоробрий, мужній, відданий, і ми всі тобою пишаємось. Хочу сказати тобі, тримайся. Я вірю, що ти все зможеш. Не забувай, що ми завжди тебе підтримуємо і допоможемо Українці просто безмежно вдячні тобі, твоїм побратимам за вашу відвагу і важку, дуже небезпечну працю. Заради нас усіх ви наші захисники. Завдяки вам ми маємо можливість обіймати батьків, спілкуватися із друзями, навчатися і усміхатися. Ми завжди будемо пам'ятати і цінувати те, що врятували сотні тисяч людських життів і щодня рятується. Скоріше одужуйте, перемагайте і повертайтеся додому. Ми вас любимо. Дякую, ці слова дуже приємні, і я думаю, що ми з моїми побратимами ще повоюємо пізніше. Дорогий захиснику, дякую вам, що ризикуєте своїм життям заради нас, що захищаєте нашу домівку. Ми відчуваємо себе захищеними, але ми дуже переживаємо за вас. Стараємося допомогти, чим можемо. Всі ми хочемо, щоб скоріше закінчилась війна, щоб всі захисники і захисниці повернулися до своєї сім'ї. Бажаю вам скорішого одужання. Набирайтеся сил. Ми надіємося, що з вами все буде добре. На жаль, не всі повернуться вже, бо дехто ніколи вже не повернеться. Але ті, хто залишились, повернуться, і думаю, що мені буде потрібний просто відпочинок і тиша. Шановний захиснику, зараз я можу писати цього листа завдяки тобі і тисячам твоїх побратимів. Я знаю, що ви отримали важке поранення. І мені хочеться вас підбадьорити, хочу також подякувати за вашу мужність та патріотизм. Щодня ви стоїте на варті нашого спокою та наших домівок. Також низький уклін вашим батькам, адже вони виховали національно свідому людину, справжнього патріота. Бажаю вам на швидкого одужання та швидкого повернення додому. З повагою, Ксенія.
Так, ми будемо стояти на варті, і ми стоїмо на варті насмерть. А на рахунок патріотизму, це, скоріше за все, було моє особисте. І в мене такого патріотизму, як у вас, в свої 16 років ще не було. І я радий, що, ну, підростає нове покоління, яке це розуміє, тому що ви – це майбутнє. А ми відвоюємо все, а ви будете відбудовувати. Дорогий захиснику, дякую за усе те, що ти робиш для нас. Знаю, що, можливо, зараз тобі нелегко, але знай, що є багато людей, які моляться за тебе та вірять у тебе. Не здавайся. Не здавайся, у такі моменти потрібно залишатися сильним духом. Особливо я вдячна за те, що, не дивлячись на все, ти почав захищати нас. Я навіть не уявляю, скільки всього тобі довелось пережити, тому я впевнена, що ця ситуація нічого не змінить. І ти продовжиш робити те, що і раніше робив. Бажаю скорішого одужання, ми завжди разом з тобою. Так, пережити прийшлось багато. І не дивлячись на все, мені було байдуже. Я залишив своє улюблене рідне місто заради цього. Бо я розумію, що якщо ми б всі не пішли захищати туди, то вони б дійшли б сюди. А цього допустити ніяк не можна. Якщо це на Сході допустили, на Заході це ніколи ми не допустимо цього. І я вдячний вам всім за те, що ви написали ці слова на листочку. Я їх всі прочитав, всім відповів. І думаю, в листопаді, в грудні або вже на наступний рік я до вас приїду в гості, і ми з вами поговоримо вже вживу. Дякую вам. Ми обов'язково будемо працювати над перемогою.